Відкрите засідання творчої групи педагогів-організаторів загальноосвітніх шкіл Івано-Франківської міської ради відбулося п'ятнадцятого квітня на базі християнської організації «Апостол». Як зазначають самі організатори, підбираючи різні місця проведення, насамперед віддають перевагу тим громадським організаціям, діяльність яких спрямована на дітей, родину, пропагування моральних цінностей у суспільстві.
Сьогодні ми з приємністю ознайомилися з тими пропозиціями, діяльністю, що робить громадська організація «Апостол», з тими виданнями, що є в редакції видавництва «Апостола». І з цікавістю довідалися про можливості співпраці. І сьогодні, коли рік проголошено роком ста п'ятдесятиріччя з дня народження митрополита Андрея Шептицького, ми говорили про один з аспектів діяльності Андрея Шептицького і довідалися про те, як можна співпрацювати з Апостолом для того, щоб подати інформацію, так, про митрополита.
Для педагогів-організаторів відбулася презентація місії «Апостол», зокрема видавничого відділу, де мали змогу почути про нові надходження, книги для дітей, також представлення новоствореної дитячої театр-студії. Редакція журналу «Слово» та телестудії «Апостол» радо ділились своїм досвідом та напрацюваннями у медійній сфері. Опісля обговорювались шляхи співпраці педагогів та місії.
Виховує не тільки трикутник школа, батьки, громада, а виховує, я б сказала, такий хороший, в хорошому розумінні слова квадрат, церква. Наша сила в тому і має бути, що постулати християнського виховання мають бути закладені в серденьку кожної дитини з маличку.
Співпраця церкви та школи є важливою для виховання християнських цінностей в учнів.
Насамперед, саме більше торкнуло те, що в такий важкий час ці події, і мені здається, що дітям треба доносити слово мудрості і більше духовності, і відновлення традицій нашого народу.
Подібні зустрічі є дуже важливими для діяльності і школи, і церкви, адже ці дві інституції мають спільну мету – виховання гідного майбутнього нашої держави.